Кожного року перед фермерами стоять нові задачі. Десь зменшена вологість, відповідно, зменшена врожайність. З однієї сторони, при посіві фермер навчився вже боротися за кожну насінину для того, щоб вона е, була посіяна. А зараз настав час боротися за кожну насінину в полі. Тому компанія CLAAS зробила комбайн, якого основна задача е, максимально зібрати якісно і бережно кожну насінину з поля. Для цього компанія CLAAS не просто презентує новий комбайн, вона задає е, нову моду, новий тренд і нові поняття при збиранні врожаю. Завдяки е, таким системам е, автоматичним, які будуть допомагати механізатору. Бо механізатори зараз мають різну кваліфікацію. Є зовсім зелені, є професіонали, є середнього класу. Але кожен із цих людей – це людина по першу чергу. І через п'ять годин роботи в полі пильність, вона втрачається. І, відповідно, втрачається врожай. Тому хочу презентувати ці автоматичні системи, бо це головне в цих комбайнах. Перша автоматична система – це Auto Crop Flow. Система, яка допомагає е, запобігти забиванню комбайна. Автоматична система Auto Crop Flow, як тільки відчує можливість забивання, вона автоматично А. Відключає жатку, Б. Відключає молотарку, С. Зупиняє комбайн. І у механізатора є можливість зекономити час, швидко переналаштувати комбайн, і тим самим такі комбайни збільшують продуктивність на двадцять п'ять відсотків. Наступна система Автотрешинг – це автоматична система управління обмолотом. При цій системі йде управління системою A P S, фактично молотильним барабаном, і підбарабанням. Всю інформацію дана система бере з камери, яка розташована в зерновому елеваторі, і відслідковує якість і кількість побитого зерна. І в залежності від того, яка задана стратегія для комбайна, Йде процес управління. Завдяки системі Auto-Threshing, це автоматична система обмолоту, ви завжди маєте якісний обмолот і мінімальну кількість побитого зерна. Далі йде система Auto Separation. Або це клавішна машина, або це роторна машина. Цей процес е, повністю керує е, автоматика. Наступна система – це автоматична система управління очистки. Це автоклінінг, де йде автоматичне управління верхніми решетами, які відповідають за втрати, і нижніми решетами, які відповідають за чистоту зерна. Плюс окремо йде управління е, повітрям в залежності від того, від того, яка культура і в яких умовах йде процес збирання. Додатково є така система, як круїз-пілот, яка дозволить е, управління машиною в залежності від врожайності. Якщо врожайність невелика, машина буде йти швидше. Якщо врожайність збільшується, вона буде зменшуватись. Тим самим е, додатково допомагати всім автоматичним системам комбайну працювати більш продуктивно, економічно і якісно. По основному екрану. Тут ми можемо бачити вологість зерна, кількість зерна в бункері. По автоматичній системі вона може або працювати, або не працювати. Якщо працює, то зеленим індикатор. Якщо не працює, як зараз виключно, бачимо білим, де вказано розміри підбарабання та кількість обертів за хвилину. Також вказується е, і є індикація і по управлінню решетами верхніми, так і нижніми. І окремо управління оборотами е, вентилятора. Окремо можемо в будь-який час підналаштувати як оберти, так і решета. Зараз ми бачимо е, індикатори автоматичних систем. Повторюсь, система AutoCropFlow, система Auto-Threshing, система Auto Separation, управління сепарацією, система AutoCleaning, управління очисткою і Круїз-пілот. Дані системи працюють незалежно одна від одної, і дані системи е, оператор може налаштувати в залежності від задач господарства. Кожного разу механізатор може підналаштувати машину максимально продуктивно в залежності від поставлених задач, або за рахунок обмолоту, якості обмолоту, або за рахунок е- якості битого зерна, або за рахунок е- якості соломи, в залежності від того, чи господарство займається тваринництвом, чи не займається. Хочу звернути вашу увагу, з дві тисячі двадцять другого року практично всі машини CLAAS комплектуються додатково пилососом, який дозволяє в любу, в любих умовах механізатору чітко бачити жатку і контролювати процес збору врожаю. Дана машина – це є гібридна машина TRION сімсот тридцять. Вона має наклонку розміром один метр сорок два сантиметри і, е, відповідно, має далі і такі ж самі розміри систему обмолоту. Е, дана машина оснащена бункером одинадцять тисяч літрів і двигуном Cummins вісім і дев'ять літрів, що дає, в свою чергу, можливість працювати в більш економічному режимі. ЕРІДОН ТЕХ. Разом працюємо, разом виграємо. Запрошуємо до співпраці.